Псалом третій. Псалом Давида, коли він утікав з-перед обличчя свого сина Авесалома. Господи, чому стало так багато тих, які спричиняють мені біль? Як багато повстає проти мене? Багато кажуть моїй душі, нема йому спасіння в його Бозі. А ти, Господи, є моїм заступником, моєю славою, Ти той, хто підносить мою голову. Своїм голосом заволав я до Господа, і Він мене вислухав зі своєї святої гори. Я заснув, виспався і прокинувся, бо Господь допоможе мені. Тож не побоюся я й десятків тисяч людей, які звідусіль разом нападають на мене. Підіймись, Господи, спаси мене, мій Боже, бо Ти розгромив усіх, хто безглуздо ворогував зі мною, розтрощив зуби грішників. Спасіння від Господа, Твоє благословення на Твоєму народі.
Євангеліє від Матвія, розділ третій. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Він є тим, про кого говорив пророк Ісая, промовляючи: «Голос волаючого в пустелі, приготуйте дорогу Господу, вирівняйте стежки для нього». Сам же Іван мав одяг з верблюжої шерсті і шкіряний пояс довкола своїх стегон. Їжею його була сарана та дикий мед. Тоді виходив до нього Єрусалим і вся Юдея і вся околиця Йордану, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордані. А коли він побачив, що багато фарисеїв і садукеїв приходять на хрещення до нього, то сказав їм: «Поріддя гадюче, хто підказав вам втікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плід гідний покаяння, і не пробуйте говорити: маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння пробудити дітей Авраамові. Сокира вже лежить біля коріння дерев. Усяке дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Отже, я хрещу вас водою на покаяння, а той, хто прийде після мене, сильніший за мене. Йому я недостойний нести взуття. Він вас хреститиме Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, і він очистить свій тік та збере свою пшеницю в засіки, а полову спалить невгасимим вогнем. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися.
Іван же стримував його, кажучи: Це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене? Відповідаючи, Ісус сказав йому: Облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води. І ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: Це є Син мій улюблений, якого я вподобав.
Книга Буття, розділ п'ятий. Оце книга походження людей. Того дня, коли створив Бог Адама, за образом Божим створив його, чоловіком і жінкою створив їх і поблагословив їх. І того дня, коли створив їх, дав йому ім'я Адам. Адам прожив двісті тридцять років і породив сина за своєю подобою і за своїм образом, і дав йому ім'я Сит. Були ж дні Адама після того, як породив він Сита, сімсот років, і породив він синів та дочок. Усіх днів Адама, які прожив, було дев'ятсот тридцять років, і він помер. А Сит прожив двісті п'ять років і породив Еноса. І прожив Сит після того, як породив він Еноса, сімсот сім років, та й породив синів і дочок. А всіх днів Сита було дев'ятсот дванадцять років, і він помер. Енос прожив сто дев'яносто років і породив Каїнана. І прожив Енос після того, як породив він Каїнана, сімсот п'ятнадцять років, і породив синів і дочок. А всіх днів Еноса було дев'ятсот п'ять років, і він помер. Каїнан прожив сто сімдесят років і породив Малелеїла. І прожив Каїнан після того, як породив він Малелеїла, сімсот сорок років і породив синів та дочок. А всіх днів Каїнана було дев'ятсот десять років, і він помер. Малелеїл прожив сто шістдесят п'ять років і породив Яреда. І прожив Малелеїл після того, як породив Яреда, сімсот тридцять років і породив синів та дочок. А всіх днів Малелеїла було вісімсот дев'яносто п'ять років, і він помер. Яред прожив сто шістдесят два роки і породив Еноха. І прожив Яред після того, як породив Еноха, вісімсот років і породив синів та дочок. А всіх днів Яреда було дев'ятсот шістдесят два роки, і він помер.
Енох прожив сто шістдесят п'ять років і породив Матусала. Після того, як породив Матусала, двісті років догоджав Енох Богові і породив синів та дочок. А всіх днів Еноха було триста шістдесят п'ять років, і догодив Енох Богові, і не стало його, бо забрав його Бог. Матусал прожив сто шістдесят сім років і породив Ламеха. І прожив Матусал після того, як породив Ламеха, вісімсот два роки і породив синів та дочок. І всіх днів Матусала, які він прожив, було дев'ятсот шістдесят дев'ять років, і він помер. Ламех прожив сто вісімдесят вісім років і породив сина, і дав йому ім'я Ной, кажучи: Він дасть нам спочинок від наших діл і від болю наших рук, і від землі, яку Господь Бог прокляв. І прожив Ламех після того, як породив Ноя, п'ятсот шістдесят п'ять років, і породив синів та дочок. А всіх днів Ламеха було сімсот п'ятдесят три роки, і він помер. І мав Ной п'ятсот років, і породив Ной трьох синів – Сима, Хама та Яфета. Книга Буття, розділ шостий. І сталося, коли стало багато людей на землі, у них народжувалися дочки. А сини Божі побачили, що людські дочки вродливі, і брали їх собі за жінок, яких вибирали з-поміж усіх. І промовив Господь Бог: Дух мій не перебуватиме в цих людях повік, бо вони тіло, тож буде їхніх днів сто двадцять років. А в ті дні на землі були велетні, після того, як входили Божі сини до людських дочок і народжували їм, це були велетні, люди, відомі одвіку. Побачив Господь Бог, що зло людей розмножилося на землі, що кожний у своєму серці весь час пильно роздумує про зло, і стало тяжко Богові, який створив людину на землі, і замислився він. І Бог промовив: Зітру людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини до худоби, від плазунів до небесних птахів, бо розкаявся я, що створив їх. Та Ной знайшов благодать перед Господом Богом. Ось родовід Ноя. Ной – праведний чоловік, який був досконалим серед свого роду. Ной догодив Богові. Ной породив трьох синів – Сима, Хама та Яфета. А земля була зіпсута перед Богом, наповнилася земля неправедністю. Господь Бог оглянув землю, і була вона зіпсута, бо всяке тіло понищило свою дорогу на землі. І сказав Бог Ноєві: Час кожної людини прийшов перед мене, оскільки земля наповнилася неправедністю від них. Тож ось я знищу і їх, і землю. Тому із чотирикутних дощок зроби собі ковчег. Зробиш ковчег з перегородками і посмолиш його зсередини та ззовні смолою. Зробиш ковчег таким: у довжину ковчег триста ліктів, у ширину п'ятдесят ліктів, а у висоту тридцять ліктів. Зробиш ковчег, звужуючи його, на один лікоть закінчиш його вгорі. Двері зробиш збоку, збудуєш у ньому двоповерхові й триповерхові приміщення. Бо ось я насилаю потоп води на землю, щоби знищити під небом усяке тіло, в якому є дух життя, і все, що є на землі, загине. Та з тобою я укладу мій завіт, увійдеш у ковчег ти, твої сини, твоя дружина і дружини твоїх синів разом з тобою. Із усієї худоби, з усіх плазунів, з усіх звірів, з усякого тіла по парі з усіх введеш у ковчег, щоби прогодувати із собою. Хай будуть вони самець і самиця. З усіх крилатих птахів за родом, і з усієї худоби за родом, і з усіх плазунів, які повзають по землі, за їхнім родом. По парі з усіх увійдуть до тебе, щоби прогодуватися з тобою, самці та самиці. Ти ж візьми собі різноманітної їжі, яку їстимете, і заготовиш собі, тож буде тобі та для них на поживу. І зробив Ной усе, що заповів йому Господь Бог, саме так зробив.